Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Банкова намірилася на Кличка, пише волонтерка Леся Поруцька-Сакович. З раніших повідомлень Андрій Смолій. Є інформація, що Зеленський збирається завтра звільнити Кличка з посади голови К М Д А. дванадцятисекундне відео навдивовижу огидного Зеленського, що оголошує про свої злочинні наміри нижче. Віталій Кличко. Київрада сьогодні ухвалила звернення до президента, парламенту та уряду з вимогою дотримуватися конституційних гарантій прав місцевого самоврядування, а саме, щоб виконавчий орган Київради очолював обраний міський голова, як це є за законом про столицю і рішенням Конституційного суду дві тисячі першого року. Адже дев'яносто відсотків повноважень міської адміністрації – це повноваження органів місцевого самоврядування, і тільки міська рада має право контролювати виконання цих повноважень. Вони не можуть бути делеговані іншим органам влади. У цьому ж зверненні йдеться і про повернення міському голові права подавати кандидатури на призначення та звільнення голів районів міста Києва, бо зміни до порядку їх призначення, підкреслюю, були внесені за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення. Нині ж ситуація така, що повноваження в одних, а відповідальність тільки на мері міста. В результаті цього ми вже бачимо ознаки розбалансування влади і внесення хаосу в управління столицею. І це тривожні дзвіночки для всієї країни. Переконаний, в ситуації війни всі мають працювати спільно, без політичних протиріч і боротьби, тільки в нашій єдності, об'єднанні зусиль усіх влади на різних рівнях суспільства, наших героїчних З С У запорука нашої перемоги. Нагадаю, зелені забороняли Кличкові організовувати тероборону в Києві та інших містах. Чи знаєте ви, що в Солом'янському районі Києва за організацію укриттів відповідає Денис Янієв, занесений до бази миротворця як поплічник терористів та російських окупантів? Він допомагав окупантам в організації псевдореферендуму на Донбасі. До слова, в Офісі президента розглядають на очільника К М Д А кандидатуру міністра з питань стратегічних галузей промисловості Олександра Камишіна. За даними видання «Дзеркало тижня», також основним кандидатом на посаду очільника К М Д А розглядають колишнього главу Луганської обласної військової адміністрації Сергія Гайдая. Проте вони обидва відмовилися від зазначеної посади. Один зі співрозмовників У П сказав, що Камишін вже готується до цього рішення та кілька тижнів входить у кабінет до заступника керівника Офісу президента України Олексія Кулеби, який відповідає за регіональну політику. Джерела у команді мера Києва на запитання щодо інформації про звільнення Кличка з посади голови К М Д А відповіли, що наразі їм не повідомляли цієї інформації. Водночас співрозмовники в команді Офісу президента пояснюють, що наразі не ухвалено остаточне рішення щодо звільнення Кличка та призначення нового очільника К М Д А. Журналісти У П зазначають, що намагалися зв'язатися з заступником глави Офісу президента Кулебою, який відповідає за регіональну політику. Однак він прочитав повідомлення у месенджері та не дав відповіді. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.